Друзі, всім привіт! Сьогодні говоримо про пакети. Це найактуальніша тема, яку ви зараз найбільше в нас запитуєте. А чи виготовляєте ви пакети? А які пакети можна саме у вас замовити? Тож, у нас можна замовити будь-який розмір пакетиків. Це можуть бути і поліетиленові, до прикладу, які ми зараз виготовили для нашого клієнта. Це розмір 40 на 50. В нього можна вмістити або курточку, або кофточку, штанішки для магазинів, можуть бути і для кафешок будь-які розміри, а вже за детальним прайсом звертайтеся в приватні повідомлення.
У нас можна замовити пакети будь-якого розміру під ваш бізнес. Виготовляємо пакети з логотипом або без, крафтові, поліетиленові та брендовані, для магазинів, подарунків, подій чи пакування продукції. Індивідуальний дизайн, якісний друк, швидке виконання замовлення. Створимо пакети, які підкреслять стиль вашого бренду.
Друзі, до речі, ви в нас можете звертатися не лише за пакетиками, а взагалі за будь-якою рекламною продукцією. Нагадуємо, у нас власне виробництво, і ви можете замовити у нас абсолютно повний комплекс рекламних послуг. Це і візитівки, і різні реклами, і таблички. Повністю все, що потрібно для вашого бізнесу.